На жаль, це знову сталося, пише Луценко. Знову є дві України. Одна воює, волонтерить, лікує, рятує, інша краде і бреше. Ця друга Україна невелика, але складає монобільшість у політичній владі. І замість приймати лікування приймає закони. А у вільний від розуму і голосування час гавкає на військових. Мар'яна Безугла Міль, яка вважає себе Боїнгом, звертає увагу на це створіння лише тому, що вона в силу відсутності когнітивних здатностей має на язиці те, що керівництво «Слуг народу» тримає мовчки в голові. Вони бояться не тільки Залужного, вони бояться армію, армію, яка не забула шашликів замість підготовки до неминучої війни, про яку місяцями попереджали. Армію, яка знає, де ховалися зелені герої в перші дні вторгнення. Армію, яка платить кров'ю за серіали про незламну фортецю і у день по 500 метрів. Армію, яка, зціпивши зуби від обурення, виконує політичні рішення про відставку бойових командирів. Кожен, хто спілкується з військовими, відчуває, як закипає злість на це все. Це погано, бо головний ворог в Москві, але заради, якщо не України, то хоча б самозбереження вашого нікчемного перебування у владі, вгамуйте ідіотку, яка відверто заявляє, що єдине право військового вмерти в бою. А писати, говорити, мати свій погляд на війну військові не можуть. Не чіпайте армію, полікуйте безумних. Що Луценко каже про самого Зеленського.
Те, що військових є план, я не сумніваюся ні на секунду. А чи є стратегічний план у Зеленського, також не сумніваюся, немає. З самого початку обрання президента Зеленського у нього не було жодного плану відносин із Російською Федерацією. Спочатку головне перестати стріляти.
Прекратить огонь, прежде всего. Просто прекратить стрелять.
Потім сойтись посередині.
Как, что вы хотите? Ваши условия, чего вы к нам пришли? Написали пункт. Что надо? Что надо, ребята? Вот ваши пункты. Потом бы я взял эти пункты. Честно говоря, мир-то надо на наших условиях. Потом сказал: смотри, а вот наши пункты. Где-то посередине бы сошли.
Потім заглянуть в очі Путіну, потім розмінування, розведення військ, потім замороження всіх ракетних і артилерійських програм, закопування мільярдів мільярдів доларів у асфальт, спокійне спостереження за концентрацією російських військ навколо нашої території і просто опльовування західних союзників, які нібито сіють паніку, шашлики на майські, все це ми всі пам'ятаємо. Це ж не стратегія. Це просто закривання очі на очевидну, ну просто абсолютну загрозу. Само собою, що така відсутність стратегії довела його до бункеру. А вже через декілька тижнів з того бункеру його команда поїхала в Стамбул і поставила свої заколючки під документом фактично про капітуляцію Збройних сил України. Слава Богу, на той момент Залужний і ЗСУ вже не потребували ніяких папірців і гнали ворога з Житомирщини, Київщини, Чернігівщини, Сумщини. Потім приїхав Борис Джонсон і нарешті поклав нашому артисту сценарій стратегії. Він називався «Перемога аж до кордонів 91-го року». Все це було добре, і було навіть схоже, що ця стратегія реалізується ЗСУ на чолі з Залужним. Ми звільнили Київщину, всю північ України, Харківщину, Миколаївщину, Херсонщину і готувалися до контрнаступу. Генерал Залужний попереджав, що співвідношення сил і засобів свідчить про скоре настання окопної війни. Але Верховний головнокомандуючий наполягав на тому, що треба наступати. Наступ відбувся і серйозних позитивних результатів не приніс.
Телеграм-канал «Офісне мишеня» пише, що замість спокійного Великодня тисячі загиблих за останні місяці. Так, їх вбивав не Зеленський і не влада, їх вбивали росіяни. Але діяти потрібно було інакше. Хлопців потрібно було вберегти, щоб на Великдень люди не отримували похорони та цинки. А великодні набори та радість — страшна ситуація в Очеретиному та Часовому Яру, про яку писав Лапін. Цинки уже на Волині. Сотка, тримайтеся, рідні. Зелю геть, поверніть Залужного. Телеграм-канал «Офісне мишеня» пише, що у перший день Великодня на Хрещатику зібрався невеликий стихійний мітинг. Прихильники генерала вимагають повернути його на колишню посаду. Про це свідчить відео в мережі. Мітингувальники тримають в руках плакати з надписами «Поверніть Залужного». Також вони скандують «Зелю геть». Як з'ясувалося, ймовірно, організатором акції протесту є відомий блогер та критик Зеленського. Думаю, варто і нам з вами порадитися щодо зміни стратегії та нових підходів, про що так непокоїться президент Зеленський. Мітинг таки почався. Поліція та силовики оточили мирно протестуючих, поки без затримань люди прийшли туди після церкви з великодніми кошиками. Віталій Бала пише наступне про майбутнє генерала Залужного. На мою думку, генерал жодним чином не має співпрацювати із зрадниками на Банковій. Це по-перше. По-друге, він має докласти максимум зусиль, щоб військові не демотивувалися. По-третє, генерала може, як людина, яка має особисті гарні стосунки із воєначальниками країн-членів НАТО, має заявити, що буде займатися поставками необхідної зброї для ЗСУ. По-четверте, генерал тепер стає політиком і повинен дотримуватися інформаційної гігієни. І по п'яте, генерал вже зараз має збирати свою команду. Все буде Україна. Про зраду останнім часом багато говорилося і писалося про зраду чи не зраду, але то було таке, тепер то не таке. Зеленський, який не має зеленого поняття у військовій справі, звільнив головнокомандувача ЗСУ генерала Валерія Залужного, призначив генерала Сирського. Про Сирського навіть не хочу нічого писати. Всі, хто спілкується з нашими захисниками і захисницями, все знають про нього. Коли під керівництвом генерала Залужного було звільнено 50% захопленої української території з початку широкомасштабного вторгнення 24 лютого 2022 року, то Зеленський про це заявляв як про успіх. А тепер звільнив успішного генерала. Сьогодні Зеленський всім продемонстрував, що він не лідер нації, він Не глава держави, він заздрісна, закомплексована нікчемна людина. Він для мене є ворогом України і не тільки тому, що звільнив Залужного, а тому, що не звільнив Єрмака і Ко, і яких і тепер було звільняти потрібно. А всі ці красиві слова і заяви, які він сказав щойно у зверненні, нехай засуне собі в сраку. На жаль, тепер у нас все буде дуже хуйово, хуйово плескає і кричать Зеленському на біса. Петро Дербаль пише наступне. Кажуть, Сирок подав Зеленському рапорт про відставку, бо побачив, що опинився на розпеченій пательні. Питання, а чим думав, коли погоджувався? Зе Інформа пише наступне. Сирський подав прохання про відставку з поста головнокомандуючого ЗСУ. В апараті президента документи навіть відмовилися реєструвати відповідним чином, тому Сирський направив його Зеленському генштабівською спецпоштою. Сирський так і не зрозумів своєї головної функції у благанні цієї влади. Він особа, на яку спишуть всі катастрофічні провали травня-серпня 2024 року. Наголошую, що в період ухвалення рішення про розмінування і проведення розмінування півдня України Валерій Залужний був командувачем ОК «Північ». По своєму статусу він не був членом РНБО або членом воєнного кабінету при РНБО України. Головнокомандувачем ЗСУ і членом РНБО генерал Залужний був призначений президентом Зеленським відповідно 27 і 28 липня 2021 року до повномасштабного вторгнення Росії, коли південь країни був розмінований і будівництво КПВВ Чаплинка, Каланчак і Чонгара йшло повним ходом. В результаті проведеного розслідування ми прийшли до висновку: здача півдня України, швидка окупація Херсонської, Миколаївської, Запорізької областей, оточення Маріуполя за декілька днів, відправлення Зеленським його захисників у полон російським окупантам під міфічні гарантії Червоного Хреста, захоплення Запорізької АЕС і шантаж Путіна підірвати її, що призведе до набагато більш атомної катастрофи, ніж аварія на Чорнобильській АЕС, підрив Каховської ГЕС, провал у липні 2020 року спецоперації «Авеню» по затриманню вагнерівців. Це наслідки злочинної діяльності за влади на чолі з президентом Зеленським, главою Офісу президента Єрмаком. В діях Зеленського Єрмака, на мою думку, як колишнього слідчого МВС і начальника відділу військової контррозвідки СБУ, є явні ознаки державної зради, стаття 111 Кримінального кодексу України, та посадових злочинів, вчинених під час війни. Бойовий генерал, учасник АТО Сергій Кривонос, заступник секретаря РНБО 2019-2020, заявив, це не недбалість, а зрада. Ми замінували все. Питання, хто вказав розмінувати мости із Криму. Вся відповідальність за злочинну здачу півдня України з ознаками злочинної недбалості, державної зради, що призвело до багатотисячних людських жертв та інших тяжких трагічних наслідків, лежить в першу чергу на президентові, верховному головнокомандувачеві ЗС України Зеленському. Відповідну кримінальну відповідальність повинні понести екс-головнокомандувач ЗСУ генерал-полковник Хомчак, на даний час перший заступник секретаря РНБО, глава Офісу президента, член РНБО Єрмак, екс-міністр оборони Таран і Резніков, вище військове командування, члени уряду, які спільно з президентом Зеленським Ухвалили рішення про розмінування загороджувальних протитанкових мінних полів вздовж узбережжя і територій біля Чонгару, Каланчака, Чаплинки, мостів і дамб, які з'єднували Крим з материковою частиною країни, мостів через річку Дніпро і мостів через водоканали зрошувальної системи в Херсонській області.
До зустрічі, глядачі, вистоїмо, поширюйте, коментуйте, лайкайте. Ми сила.